Друзі, привіт! Ви на нашому каналі servis-prof. Підписуйтесь. Сьогодні поговоримо про таку пилку, як триста п'ятдесят три. Чому вона? Ну, по-перше, почнемо з того, що на неї зараз діє акція шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і вона йде в суперкомплектації. Додатково до неї зараз йде три ланцюга та повітряний фільтр в подарунок. Ну, це що стосується акції. Акція, до речі, до кінця цього року. Що стосується даної пилки, ну, почнемо з того, що дана пилка є не новачком на ринку України. Вона є ще вихідцем із далеких дев'яностих, і тому про дану пилку можна сказати наступне, що вона досить таки надійна, так як вона вже неодноразово, скажімо так, її знімали з виробництва, потім повертали за рахунок того, що ринок її хоче, і заміну, на жаль, от все ж таки Husqvarna запропонувати ніяку поки що таку не може. Тому триста п'ятдесят три це пилка, ще раз говорю, провірена часом і все ж таки користується шаленим попитом серед професіоналів, так і тих, хто займається там, можливо, невеликими об'ємами робіт. Що ми ще її переваги? Ну, давайте по, по, по технічних характеристиках. Потужність даної пилки – це два і чотири кіловати. Досить таки немало для такої пилки, тому роботу вона може робити досить таку велику та об'ємну. В неї йдуть обороти до тринадцяти з половиною тисяч. Вона зроблена на картерній основі, так як професійна пилка, тому вона вже може спокійно працювати зранку до вечора і робити великий об'єм роботи. Вона оснащена праймером закачки палива. Це для того, щоб ви не мучили лишній раз стартера, підкачали пальне два-три рази і пилка вже завелась. Це значно зменшує навантаження на стартер, тому і прискорює процес запуску самої техніки. Далі, що можна відмітити? Вона оснащена так же само декомпресійним клапаном. Це ще прискорює, скажімо так, моменти запуску пилки і ще легше, відповідно, вам на руки. В неї йде двохклавішне керування, окремо включається запалення і окремо включається тяга підсосу. Досить таки просто і зручно. В неї є швидкий доступ до повітряного фільтра. Це зняти тільки три крабіка, і вона вже, в принципі, готова до того, щоб подивитися, що ж там у нас всередині. А всередині у нас знаходиться досить таки проста конструкція. Вона має фільтр багаторазового використання. До речі, ці фільтра, ну, виходять з ладу в крайній мірі рідко, так як вони призначені для постійної чистки, і якщо за ними слідкувати весь час, то, в принципі, вони майже не зношуються. Хіба вони там, можливо, губляться, що стосується фільтра. Він кріпиться досить таки плотно, тому немає моментів того, що ваша пилка буде отримувати грязне повітря. Так же само пилка оснащена каталізатором вихлопа. Ну, це більше всього за це беруться європейці, так як вони більше переживають за екологію, як показала практика, чим ми, але все ж таки для тих, хто цінує все ж таки те, скільки ваша пилка викидає вихлопних газів, досить таки хороша штучка, так як вона затримує незпалені гази і повторно повертаючи їх в камеру згоріння, і додатково вони ще перегоряють. І тим же самим пилка на виході має менше викидів шкідливих речовин. Що стосується ріжучої гарнітури, ріжуча гарнітура у нас має крок три двадцять п'ять, довжина шини тридцять вісім сантиметрів. Це теж, знову ж таки, стоїть професійна гарнітура. Цепочка в комплектації йде з круглим зубом. Дуже чудовий ланцюжок. Зірочка на даній пилці вже йде розбірна, міняти в подальшому тарілку не потрібно, достатньо просто замінити зірочку. Варто відмітити той факт, що вона досить таки м'яка в роботі. Чому? Тому що вся Husqvarna має оснащення на своїй техніці, це антивібраційні пружини, які мають великий термін по експлуатації, вони надзвичайно м'які і досить таки надійні. І що стосується в роботи, то оператор, який працює даною пилкою великий проміжок часу, він не настільки втомлюється, коли б це була б звичайна б резинова подушка. І плюс вони надійніші, так як нема різниці, чи це плюс, чи це мінус, пружина вона, в принципі, завжди е, м'яка. От. Е, що ще варто відмітити про пилку, це те, що, знову ж таки, е, назвати її е, на сьогоднішній день сучасною ми не можемо, так як все ж таки, повторю, що пилка ще вихідець з дев'яностих, але за, за рахунок своєї простоти е- і легкості в е- експлуатації, е- вона не є вибагливою до сучасного пального. Заливайте звичайний бензин, і вона буде працювати довго і нудно. Е, да, вона трошки є, скажімо так, на сьогоднішній день е, менш економічнішою, так як споживання все ж таки в дев'яності роки було пального значно більше, тому на це особливо тоді не ставили велику увагу. Тому пального вона трошки споживає більше по відношенню вже до сучасніших пил аналогічної потужності. Але все ж таки, якщо ви хочете працювати е, довго, надійно, робити великий об'єм роботи або просто взяти для дому, то я скажу так, що один раз купили і забули на років, якщо це в лісі, то це років п'ять, шість, то й десять постійного використання. Якщо ця техніка все ж таки береться для дому, то я думаю, що якщо ви сьогодні візьмете, то наступний раз, коли ви прийдете, то ви вже давно будете там на пенсії, бо вбити її вдома досить таки, досить таки буде тяжко. Тому, будь ласка, якщо когось зацікавить, звертайтеся, будемо раді побачити вас в нашому магазині та на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.